Привітики, друзі! Сьогодні чергова розпаковочка із мого улюбленого магазину Normal. Якось я дивилася відео, ні, не відео, а в телеграм-каналі Ірини Ласауци була така фоточка. І там магазин такий і вивіска. Те гімно, яке тобі зовсім не потрібне. Усе те гімно, яке тобі зовсім не потрібне. Або якось так схоже. От, для мене оцей магазин Normal – це, власне, ось така платформа. Я йду туди тоді, коли мені нічого зовсім не треба, просто подивитися. А зрештою нагрібаю повний кошик, ну, може не повний, може там пів кошика, але все одно наберу всякої всячини. А чому? Ну, то бо воно ж дешеве, а дешеве ж нам все це треба. Добре, давайте починати. Отже, почнімо. Я буду рандомно діставати із цієї гарненької сумочки. І перше етикеточку я зірвала вже, тому що я ходила в кафе після подорожі по магазину Normal і сиділа, розглядала там свої покупочки. Отже, як ви думаєте, що це таке? Це у нас м'ячик для масажу ніг. І коштує цей м'ячик євро 60. Він твердий, він не м'який. Я працюю за столом, працюю вдома дистанційно і дуже багато часу проводжу, сидячи за столом. Ось буду робити, буду сидіти і катати собі цей м'ячик по підлозі. Одразу його кидаю на підлогу і одразу починаю масажувати ноги. Дуже приємно, ви знаєте, і форма така, що там посередині між оцими двома м'ячиками кладеш ступню, дуже зручно. Супер покупка, недорога, задоволена. Наступне, як ми бачимо, шоколадка. Темна шоколадка, немає цукру, 80% какао. І тут було написано, що це зі стевією. Так, тут написано, що це зі стевією. Дивимося. Намагаюся дуже швидко знайти. Так, ось знайшла Д'ябло стевія, Тумасукла. Євро 70 коштує ця шоколадка. Скільки тут міліграмів? Скільки тут міліграмів? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Дуже складно. Не бачу. Міліграмів, грамів. Ой, щось тут написано 27 грамів. Може таке бути? Ні, не може. Боже, це повинно бути щось 100 грамів, мабуть. Ну, не бачу я. І тут такий дрібний шрифт, що я не можу його знайти. Ну, така типова шоколадна пластиночка. Я раніше шоколад дуже любила.
Просто не могла його наїстися. Тепер я шоколад їм рідко і солодкого мені бажано не їсти, бо в мене цукор любить стрибати. А тут бачимо зі стевією, шоколад темний, тож якщо мені чогось дуже сильно захочеться солоденького, я собі ням-ням і цю шоколадку з'їм. Так, кладу сюди на тацю, забираю із-під ніг цей м'ячик. Ось сюди, бачите, оцю посередині кладемо ступню. Можна як завгодно, але так зручно. Я щойно протестувала. Вдала покупка. Шоколад теж вважаю вдалою покупкою, навіть якщо він буде не дуже смачний. Але ну хіба шоколад може бути не смачним? Так, давайте я вас трошки якось так. Тук. Наступний лот. Ой, що це таке? О, наступний лот лимонад. Минулого разу, коли я була в Нормалі, і я вам не показувала це в розпаковці, але я купила була ось такий лимонад із лимона, цитрусовий лимонад. І він був дуже-придуже смачний. А тепер я купила такий самий, тільки із Passion Fruit. Я не знаю, як буде Passion Fruit українською <laughs> мовою. Ну, ось він тут зображений, цей Passion Fruit. Я його дуже люблю, і все, що із Passion Fruit, мені подобається. Воно якесь китайське, або корейське, або японське, бо тут ієрогліфи написані. Бачите, ось тут така позначка. Написано 0,15 євро, 15 центів, і такі стрілочки кругом неї. Це називається панти. Тобто це означає, що за цю баночку алюмінієву ми сплачуємо окремо 15 центів. Але ми можемо її повернути, що символізують ось ці стрілочки, повернути назад до магазину і отримати свої 15 центів назад. Так, і тут навіть в чеку окремо вказується. Вказується лимонад 330 грамів, євро 40 центів, а потім наступним рядочком панти, тобто ось ціна самої тари 0,15 євро. Я думала, що я його вип'ю в машині, але я купила собі потім в Лідлі інший напій і випила його. Тож лимонадик я залишу собі в сауну, візьму його колись в сауну. Далі. Ой, що це таке? Що це таке? Ага. Це у мене така, зараз буде спойлер. Мене там під одним відео питали в коментарях, чи фінки користуються косметикою, чи вони роблять макіяж та парфумами. Ну, про парфуми я вже так побіжно згадала, що не дуже вони користуються. Хоча, ви знаєте, це дуже така тема Звичайно ж, і тут також користуються парфумами. Просто якщо взяти так в загальному зрізі, то значно менше людей ними користуються і значно менше вони цих парфумів використовують. Але є й такі, що люблять парфуми. І так само косметикою. Ну, про косметику я зроблю окреме відео. І саме для цього відео я купила те, що фінки <laughs> використовують найбільше у своєму макіяжі. Скільки ж це коштує, ця краса у нас? Ця краса у нас коштує Віспі. Віспі, Віспі. Ось. 4 євро 80 центів. Це найдешевші вії, які я знайшла. Найдешевші штучні вії, які я знайшла у цьому магазині. Фірма така сама, як я люблю, яка продається в Нормалі, W7. Одна з найдешевших фірм, яка робить непогані досить речі. І ось тут щось у мене. А це, ну, це, знаєте, не встояла, що називається, тьотя. Розпаковуємо. Зараз ви зрозумієте, що це. Якийсь новий бренд, ну, може, він і не новий, заляпана кришечка, але це не я її заляпала, вона така й була. Ось цей LA Girl. Я раніше цього бренду не бачила. Ну, я досить рідко буваю в Нормалі, тільки коли їжджу до міста за покупками. А їжджу я кожної неділі в Lidl, але я не кожного разу заїжджаю в Normal. Ну, пару разів на місяць, скажімо, я буваю. І ось я помітила цей бренд, так окремо був викладений. Там таке все для дівчаток. Ну, недаром тут написано Girl. І таке все гарне, дівчатка, що не можу вам передати. І так мені це сяйво сподобалось. Мені хотілося давно, я думаю, що вам видно. Це такий хайлайтер. Такий хайлайтер. Такий-такий. Не, колір такий різнокольоровий. Як це називається? Місячне сяйво, чи як його назвати? Діамантове якесь сяйво. Господи, в мене голографічний. От, вилетіла із голови це слово, як часто в мене буває. Ви не думайте, що я геть така тупа, що я слова забуваю. Я просто цілий день розмовляю на роботі, і я вже, коли в мене робота закінчується, в мене просто всі слова плутаються. Я ще ж не своєю мовою розмовляю, візьміть до уваги. Так, відкрила я. Це таке типу як кремчик. Сподіваюся, вам видно ці відблиски. І зараз світло в мене, як завжди. I am sorry, як завжди. Ось такий морозний, такий, знаєте, хайлайтер. Я не знаю, чи вам видно, чи не видно. Но це же красота.
Так, це я потім гарненько його там приберу, цю фольгу. А поки що я його закрию. Поки що мені дуже подобається. Буду мазатись на ніч, щоб <laughs> блистіти. Ой, скільки ж він коштує, оця красотіна. Так, шукаю швиденько. Дірим-берим. Ось, LA Girl. Growing Up Highlighter, мабуть. 5 євро. О, дорогенький, до речі. 5 євро. Ну, нічого, будемо зато гарні. Що це в мене таке? Опа! А це я купила таку просто посудинку для косметики. Бо в мене якось так, ну я її вже розфасувала, свою косметику, колись вам покажу, у такі ящички невеличкі, в коробочки. Але мені хочеться, мені треба було ще таку якусь вертикальну коробочку для того, щоб туди олівці поставити вертикально. Не знаю, як це в мене вийде, але якось буду, трохи вона завелика, мені треба було меншу, але ну, Бог з ним. Я думаю, що ця коробочка теж згодиться, і вона у нас коштує. Так, це не воно, це не воно. Ой, що ж, де ж це воно? Так, не можу знайти, ви знаєте. Я думаю, що вона коштує євро 7. Ні, не це не воно, це шоколадка. А ось то так. Оце сама сумочка, до речі, синенька, коштує 30 центів. А ось, знайшла 2 євро 20 центів. Ого, дорого. Щоб знала, то й не купляла б. Ну, нехай буде. Нехай буде. Наступним виймаємо. О, оце те, що я купляла ціленаправленно. Я раніше собі думала про те, що було б непогано це купити. У мене вже була така пляшечка одна. Це досить популярний, наскільки я зрозуміла, бо я чула у багатьох відгуках, у багатьох блогерів розповідали про ось цей бренд Mielle. Він виробляє, я не знаю, чи тільки таку продукцію він виробляє, але, зокрема, він виробляє продукцію для волосся, для зміцнення волосся із розмарином. Це олія, яку слід наносити на шкіру голови та й на волосся, і нібито, не знаю, чи на волосся, це я збрехала, на шкіру голови, і нібито стимулює ріст. Я наносила раніше, вже одну таку пляшечку я використала перед сауною. Я наношу на корені волосся, на шкіру голови, десь за півгодини до сауни, за годину, коли згадаю. І потім іду, коли перший раз я заходжу в сауну, я заходжу із цією олійкою. А змивається вона добре. І мені здалося, що зміцнює. Мені здалося, що зміцнює. Це не дуже Дешева штучка, міле, розмарин, м'ята. 12 євро 90 центів коштує. Давайте покажу вам, яке воно всередині. Олійка як олійка. Така ріденька. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну, нічого страшного, я потім помию. Так ось виглядає пляшечка. О, можна ж ближче підносити. Мені сподобалось, це вже мною затещено. Пахне травами. Пахне травами, м'ятою, розмарином, може ще якимось. Ой-ой-ой. Не падай, Normal. Давай далі. А це що в мене таке? Це те, що я дуже люблю. Це те, що я дуже люблю, це ось така помада. Колись, дуже давно, коли я була ще маленька, такою помадою користувалася моя мама. Мама на неї казала: проявляюща помада. А потім якось я купила таку саму на AliExpress. І мені вона дуже подобалась. Вона була не яскравою на губах, такою в рожевий колір вона проявлялася. І вона була зволожувальна, вона дуже гарно зволожувала губи. Так, що тут у нас написано? Дуже дрібний шрифт, не прочитаю. Трошки жирні в мене руки, зараз витру об халат. Ой, бо не взяла з собою салфетку, серветку. Розглядаємо. Помада фірма Sense чи Sense. У фінській мові читають усе так, як написано. Тобто тут, наприклад, не кажуть машина Peugeot, а кажуть Peugeot <laughs> машина. Тут не кажуть Skype, а кажуть Skype. Бо ось ця літера Y читається як U. І всі літери читаються і в англомовних словах. І це дуже весело і смішно. Але переходимо до цієї проявляючої помади. Проявляюча помада 3 євро 10 центів. Оці всі ціни, які я називаю, це, щоб ви розуміли, це просто копійки для Фінляндії. Це дуже... Ого! Вона що там із блискітками? Дивіться! Вау! Оце я купила. Мабуть, там були різні. Я хотіла просто рожеву. А ну-ка. А ну-ка. А, у мене віддалено. І через це так мені якось складно його вам показувати. Проявляйся, помада. Да, це блискітки. Ви бачите блискітки? Ну, практично хайлайтер. І потрошечку, потрошечку рожевіє. Ну, будемо розпаковувати далі. Як воно там називається в мене? Magic Mint.
Ну, так важко її розчути, що цей мінт тут є. Але на губах, напевно, буде чути. І останній, абсолютно останній повністю продукт. Дивіться, дівчатка, я ще й не дуже розкошелилася, я ще й економно обійшлася. Останній продукт, ну, теж я не встояла, <laughs> він мені не треба. Але воно таке гарне. Це дуже схожий на хайлайтер, дуже схожі тіні для вік. Для повік, для вік. Ось так воно і блистить, як ось ця голографічна наклейка. Я пробувала, тестувала, там тестери були. Там різні були кольори. Ой, дівчата, які там були кольори. Але я взяла себе в руки міцно і сказала: ні, тільки одні. Бо вони теж дорогі. Я навіть не буду дивитися, ну, перевірю про всяк випадок. Так, 5 євро вони так само коштують. Дорогі. <laughs> Це я просто не люблю. Ну, мені чим дешевше, тим краще. <laughs> Ви зрозуміли. Я міс Скидочка. Колись такий канал дуже-дуже давно дивилася. Міс Скидочка називався. Це мене можна так назвати. Так, наносимо. От, і оце так, дівчаточка, воно блищить на повіках. Дивіться. Красота ж, іній такий. Все в мене таке під іній, під зиму. А сніг у нас розтав, мряка болото погано, але колись же він випаде. Так, я не до кінця зняла. Отак. Ось такі у мене мої придбання. Дивимося ще раз на красотень. Ось помада. Помада рожева з блискітками. Ось тіні. Ну і там десь і ось хайлайтер. Мені все подобається. Поки що всім задоволена. Цілую, люблю, гарного вечора, бувайте!